Щоб не попасти на касу, показую. Дивіться, оце є механізм. Механізм тормоза продали в магазині. Що сюди входить? Це входить розвідний механізм. Отак він вставляється. З однієї сторони і з другої сторони. Отак він вставляється. І входять зацепи на трос ручника. Все, все. А як має виглядати, тепер дивимося. Розвідний механізм, пружина, троси зацепи на ручник, пружина. Де пружини? Де пружини? Якщо у вас це все стерлося, все порозліталося, порозсипалося, перемололося в дискових тормозах, то ця штука вас не спасе. Пружинки будете шукати на розбірці, тобто в мене або в конкурента. Вони є в наявності, але по-правильному цей набір має бути ще з пружинами. Якщо хочете купити правильно деталі, зателефонували, контакти в шапці профілю. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2025 рік. Запчастинки є в наявності. Нові запчастинки є, не такі, є повноцінні, є з пружинами. І є вживані, вже готові, в робочому стані. Можна вибрати або то, або то. Телефонуєте і все будемо, все вам розкажу, все покажу. Консультації тим більше безкоштовні, то що вартує зазвонити? Тим більше, що зараз, якщо по мережі, воно не рахується.